Книжку я взяла, взяла ліхтарик. Почекаємо, поки тривога закінчиться в коридорі.
У мене отакий наметик. Дивіться, як тут класно.
Це дуже класно.
Тут кіт батони є.
Кіт батон, добре.
Зараз черепашку треба.
Ні, давай вже не бігай за черепашками. Давай, я тут сяду.
Ні, ось, ось тут.
Я сяду на кролячий килимок.
Дивіться, але це мій, якщо що.
Він не справжнього кролика, це так просто називаю, він синтетичний.
Отак.
М'якенький.
Дивіться, зірочки.
У нас є зірки тут. І тут, ну що, будемо читати.
Ну, нічого, якщо я голий, ні?
Ти в шортиках, ти не голий.
Ну,
Том Соєр. Хочеш, лягай.
та я ляжу.
Ти лягай, так, в свій будиночок. Я тобі почитаю.
Кіт
Так, не завалиш, бо це будиночок твій ще тобі був рочок, мабуть, ми купувала. Так. Ну що?
Мені вже вісім, а він про...
Так, а тут в нас такий, як тішка, то стопузи такий. Ну що, буду читати? Ну, давай. Лише у вікні другого поверху крізь завісу світила свічка. Може, це сяйво її німбу? Том переліз через паркан, нечутно подряпався крізь кущі та опинився під цим вікном. Що, закоханий? <laughs> Побудь з нами тут в коридорі, посиди, добре? Буде відбій, підеш.
Кіт.
Добре? Дивись, яка в нас тут затишна.
Хочеш?
Посиденьки наші.
Іди сюди, іди.
<laughs> Це, якщо що, не справжні гроші. <laughs> Так?
Мам, на що ти глядачам сказала? Я кру...
Ну, щоб не думали, що, що ми тут просто що тут розкидаємося баксами.
Це я диктую, як казав.
Ти диктуєш мені, що казати?
Ні, я собі диктую, я... Ну я... Так.
Ти чуєш, як квако кумкають ці?
Гусі?
Та не гуси. <laughs> Кумкають у нас хто? Жаби.
Ми ж йдемо на болото плавати, а на пляж.
А що на озері теж можуть жаби, і на річці можуть жаби бути. Он, там от платне озеро. Ми на нього наступного разу поїдемо. Ну, скоріш за все, я вже у відео попередньо показувала, але, коротше, на нього ми поїдемо наступного разу, бо цього разу е- дитина хоче на безкоштовно, щоб було навпаки більше людей.
Я бачу хтось там.
Тобто мама любить, щоб менше було людей, він хоче, щоб було більше людей, щоб йому було з ким, якщо що, потоваришувати і пограти. Зараз е- початок на десяту, ми спеціально приїхали раніше, щоб було менш людей. Ну, в плані в цілому, щоб були люди, але на пляжі. Коротше, нам треба два, два в одному, щоб і були діти, і щоб не були діти, і були люди, і не були люди. <laughs> Так. Сьогодні неділя.
Ну, звісно, є, а як це? Ура! Нарешті ми трошечки поплаваємо, бо <laughs> з минулого відео, як коли ми були на розвідці, тут приїздили, може, місяць тому, вже пройшло стільки часу, було не до того, були справи.
У мене є новий матрас.
Ох.
Можна тут буде тепер кожні вихідні плавати.
Давай ми спочатку сьогодні поплаваємо, як нам буде, а потім вже будемо про кожні вихідні говорити, добре?
А в мене там вже е, в капці, тому я
Ну, бери свої кото, котокапці.
пішли, бо мені в капцях не зручно.
Незручно.
Але треба буде все одно обережно, бо там можуть бути щось якісь.
Дивись, тут рибку не можна ловити, а дуже хочеться, але рибку можна на тому другому озері ловити за грошики, і ми це обов'язково теж хочемо зробити.
Туди немає риби.
Це, мабуть, для ж цих.
Це гірка.
Ні, це, може, колись була, як це стрибачка називається? Трамплін?
Ну так.
Бо щось для е, рятувальників за, за, за високо буде. Дивись, правила поведінки є, бачиш?
Не їсти.
Ну, як це не їсти?
Сидіти голодні.
Голодними сидіти? Ага, а кому я набрала термо, термосумку?
А ну, почекай. Мам, почекай, а що це за...
Це душ. Там, я не знаю, чи він працює.
Він заклеєний чомусь.
Ну, значить, значить тут не миються.
Значить, в озері.
В озері помиються.
Помиємось.
Знаєш, як мені в дитинстві казали,
Що?
мокре брудним не буває.
Ну так.
Коли я в дитинстві любила, як і всі діти, бігаєш собі босий і кажуть: Лєрочка, Лєрочка, помий е, ці ніжки. Я кажу, та не, не хочу. І біжу собі бігати далі в дворі.
Мені подобається, як в пустелі.
Подобається, як в постелі? Це супер. Це озеро, наскільки я зрозуміла з місцевих новин, тільки цього року, цього сезону повернулося у публічний доступ. Тому що раніше, я розумію, що він був кимось чи законно, чи незаконно приватизований, і тут ніхто не мав цього доступу.
Добре, але зараз я вже...
Але цього року за безкоштовно.
Мама, заплавала.
Ну що, давай оберемо собі місцинку, де буде гарний захід.
У мене вже ноги були.
Давай, я зараз поставлю парасольку тобі. О, дивись, тут гарний пісочок, мені подобається. О, дивись, і гарний вид буде.
Так.
Ну, щоб не прямо з цього.
О, вже люди не ходять.
Находять все. Давай ми находимо. Давай отут. От.
Давай.
Давай, тут гарно. Ну що?
Отак от.
Ну що, капці, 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 капці.
Всі йдуть на цю сторону, мабуть.
Мій улюблений вареничок.
Це моє мало бути.
Вареничок. Твоє морозивко потім віддам. Так, що в нас тут ще?
Мамо, а можна я покладу так?
У нас термосумка з перекусом.
Можна?
З перекусом. Так, швидко зараз я.
Надуваю матрас.
Та почекай, мама ще матрас буде зараз тобі дути.
Ха-ха-ха.
Так, розстілай. У нас одна, я знаю, що ти все одно лежати не будеш. У нас одна така буде, дивись, яка. Оп.
Отак.
Симпатично? Симпатично.
Ну, така дерев'яна мені подобається.
Угу.
Схоже на бамбук.
Бамбук. Давно ми не були на пляжі, це факт. Ми були коли? Ми були в Німеччині з тобою на пляжі на Вольфзі, на, на Вовчому озері.
Десь рік то.
Десь тут, може, зараз зроблю вставочку, як ми ходили, але там просто нема не то, що яблуку де впасти, там просто стик в стик.
Ні, мабуть.
Так?
Ну що, давай.
Зараз. Зараз треба ще встановити всі цей палки всі. Дай я згадаю, як воно, як воно буде. Я розібралася, я згадала, як. Це наш ще з Харкова цей парасоля наша.
Хорошо.
Парасоль. Парасоль! Так? Зараз я його зібрала і вставлю, в... зроблю нам гарно. Парасольку встановили. Ладно, грибок. Давай буду тебе перевдягати і будемо плавати.
Ой, ой.
Давай. Обов'язково.
Дійсно, що не знають про це озеро.
Мені подобається ось цей. Дуже.
Яка то дійсно ще не знають. Моя сусідка любить по озерах і каже, я не чула. Я кажу, а я чула. <laughs>
Все, все, все. Зараз будуть плітки місцеві пляжні. Можна буде матеріал збирати і записувати, як розмовляють люди, діалоги.
Та я тільки приїхала тут.
Ну що, перекус?
Так.
Треба витерти серветками, бо вода в, став... в озері, якщо чесно, брудна. Ой, качечка.
Ну це ж. Це.
От ми і качки плавають. Ні, я потім зайду, покажу, наскільки нас, насправді води.
Чому одна?
І місцеві, от ми тільки що розмовляли з жінкою, що вона каже, що навіть минулого року тут води було майже в три рази більше. Тобто, ну, вони реально було глибоко. Зараз люди он на середині ставка, якщо ви бачите, он жінки, навіть далі, ніж на середині ставка, і їм все одно навіть не по пояс. Ну, тут просто нема де плавати, чесно. Ти руками гребеш по дну. Тому сьогодні, звісно, ми тут ще побудемо.
О, дивись, які прикольні парасолі. Треба нам такі.
А в нас парасоля з віддзеркаленням, то в нас нам не буде, ну, у нас краще, якщо чесно, парасоля. Вона не пропускає тепло, тому трошки прохолодніше тут буде. Ну що, давай спробуємо, що в нас тут.
Ну, все одно якось занадто.
Тирамісу з нашим сніданком. Значить, в мене немає е, таких е, ну, балонів з льодом, тому я ось такі маю е, льодяні.
Це іграшка.
Да. Це не іграшкові, це теж можна використовувати. Хтось їх кладе в коктейль.
Вони.
Гель.
Е, е, кладе їх як в коктейлі, але мені, якщо чесно, в чашку, наприклад, в склянку мені не дуже приємно. Я їх заморожую і кладу отак от, щоб воно нам тут наші напої. Що в нас тут є? Моя шоколадка, ти свою вчора з'їв. В тебе є там печивки твої, чіпси в мене там, у нас є напої, в мене камбуча, в тебе спрайт.
Угу. Чіпси. Я хочу.
Моя канапка. Ням-ням-ням-ням. Бо ми не снідали, буде нам сніданочок.
Що?
Людей поки що не дуже багато. Думаю, скоро прийдуть.
Може, не будемо качку дражнити?
А як ми її дражнимо? Ми ж їй не казали, качка, качка, диви, що в нас є. Але вона йде до нас.
Ні, але...
Якщо чесно, нічого краще за водичку, просто водичку, бути не може. Ніякі напої. Будеш водичку таку?
Угу.
Зараз я тобі відкрию, газована трошки.
Треба перевернути.
Що? Давай.
Надуло тепер.
Угу. Ну? Так і будеш лежати?
Що?
Так і будеш лежати просто?
Так.
А дивись, що тебе не віднесло туди, за буйки. Ой, ну, дітям майже байдуже, чесно, як плавати, що плавати. Вони навіть в калюжі будуть плавати. Вчора було холодно, до речі. В куртках ходили. О, людей багато буде.
Тут я завтра.
Але ми все одно ми до дванадцятої будемо, до початку першої, поки ще здую цей матрас. Тобто мені на цілий день. Я, не чесно, якщо чесно, не дуже люблю паритися на сонці. Це я більше так, людина лісу, дощу. Звісно, люблю сонечко, але оце от, коли воно пече, ні. Раптом є запитання, чому б не поїхати на море з дитиною, бо ми та все одно тут у Львові, і кордон поруч. Я не знаю, як ви, шановні батьки, але я декілька разів пробувала, і для мене все одно відпочинок з дитиною – це відпочинок для дитини. Тобто це просто зміна якогось горизонту, зміна атмосфери, але ландшафту, але не відпочинок.
Бо за дітьми треба глядіти, їх треба годувати, мастити, вони хворіють дуже часто на відпочинку. Тому для мене відпочинок, як для мами,
Думаєш, дощ буде?
дощу ні не буде. Для мене, для, для мами, як для жінки, це відпочинок, це коли ти без дітей на пляжі лежиш спокійно, п'єш газовану водичку, нікуди не поспішаєш, читаєш книжечку. От, а це відпочинок. <laughs> Тому цього року я ще не хочу їхати нікуди на море, далеко, за кордон. Наступного року не знаю, подивимося, він вже буде старший. А трошки ближче гриби сюди, будь ласка. То доведеться згадати, що колись я займалася плаванням і буду грести по дну <laughs> руками. Місити як екскаватор. Якщо в нас буде песик колись, е, я теж, може, не захочу, щоб його всі гладили. Бо він же ж не іграшка, тому... Ну, це нормально, коли нам кажуть ні.
Ну, але...
Не дозволила тобі погладити? Ну, нормально.
Але знаєш що?
М.
Ні, ну про... А це мої чіпси, чи ти ще будеш?
Я, може, з'їм ще одну штучку.
Ну, добре.
Так, будемо збирати речі. Будемо збирати парасолю. Так. Можна сказати, мабуть, в центрі Брюховичів. Це, ну, колись було село, воно і зараз позиціонується як село міського типу, але по факту це вже один з районів Львова.
Ні. Ну так.
І тут є музей скульптур. Він сьогодні має працювати, і зараз ми туди підемо. Ой, я хочу кави. Стоп, дай мені ручку. Ми зараз зайдемо, вип'ємо кави, а потім підемо в музей. Він до п'ятої працює.
Тихо, тихо.
Може, і тістечко. Хочеш присядь, дивись, як гарно. Он, дивись там, як гарно столик. Пішли, поп'ємо там каву.
Ну, давай спочатку ж замовимо.
Давай. Ми тут присядемо зараз з тобою.
А ти хотіла б свій двор?
Так гарно. Я замовлю тобі какао, хочеш?
Так, я хотіла б свій такий.
Я дуже хочу свій дворик, бо я сумую за тим, щоб мати власний дворик. Зараз ми замовимо. Морозивко є, що тут ще? Десертик. Я десерт не хочу, бо я з'їла цукерочку.
Я б хотіла.
Ну, обирай, що ти хочеш.
Ну, макарон.
Макарон будеш?
Так, фіолет.
Фіолетовий?
Та макарон фіолетовий.
Добре. Какао будеш?
Так.
Добре.
Що, синок, я чекаю, тут, бачиш, черга. Можна поїсти теж. Але ми їсти зараз не будемо. Ха, равлик. Равлик. Ой, я несу двома руками. Обережно, обережно. Ваше какао, сер.
Класно, спробуй.
Я зараз спробую, дивись. Що, він лавандовий?
Та я люблю лаванду.
О, я думала, він з якоюсь чорницею.
Чорниця лаванда.
Чорниця лаванда?
Ну, спробуй.
М-м, зараз, зараз, зараз.
Так. Де крем спробуй.
М-м. Я б сказала, він лаванду я не відчуваю, але відчуваю якусь таку дуже-дуже чорницю.
М.
М.
Ти не відчуваєш м, цього з- запаху лаванди?
Що? Я бачу, який ти чорний весь в шоколаді вже. Подивись, в тебе руки якісь ще в шоколаді всі.
Нічого.
Ні, це нічого, але просто цей. А де наш Майнкрафт? Мішечок, там є вологі серветки.
Потім.
Потім? Добре. Значить, ми зараз пройдемося в музей.
Погляду.
Схоже на гнома? А ну.
Бородатого.
А ну, подивимося, що це.
Бородатого. М,
Думаєш, гном? Я думаю, це якась чи морська зірка, чи якась ракушка, ну, мушля якась.
Ну, так.
Хм.